Шановні наші гості, люди, які хочуть виступити, хочуть послухати, хочуть задати запитання. Наша кафедра в особі пані Мирослави уже тривалий час проводить багато цікавих заходів, різними способами намагаючись донести широкому загалу українців складні аспекти, пов'язані з нашою історією. Я абсолютно впевнений, що якби подібна політика проводилася на загальнодержавному рівні з 1991 року, коли б ті люди, які відповідали за культуру, шукали шляхи правильного, адекватного донесення інформації масам, то, очевидно, зараз, принаймні, такої війни, як зараз, у нас не було. Може, вона була б і раніше, бо відриватися від колишнього імперського спадку дуже складно. І колись мені дуже розумна людина говорила, коли я був юним, що я говорив: та бачите, в нас так гарно, війни нема, кров не пролилась, ми незалежні. А він мені сказав, що Анатолій, ти помиляєшся, справжньої незалежності України без крові не буде. Ну, на жаль, його пророчі слова справдилися, але якби от подібні спроби донесення інформації ну, транслювались замість якоїсь такої нав'язливої реклами, якихось там інших моментів, то я думаю, що ситуація була б інша. Ну і цей захід досить цікавий, як на мене. Я, на жаль, не маю можливості слідкувати за абсолютно всіми подібними заходами, які проводяться в Україні, але в даному випадку було обрано людей, які знають історію рідного краю, люблять історію рідного краю, вони, ну, фанатично віддані цій історії і готові доносити свої знання людям, іншим людям. При тому представлені різні частини нашої держави. Фактично, якщо так подивитися, всі чотири головні куточки, не головні, але куточки, да, знизу, якщо подивимось на карту, вгорі, з півдня на північ, з заходу на схід представлені. Ну і в цих осередках по-різному люди боролися за можливість жити вільно на власній землі, не корячись якимось окупантам, які чомусь вважають цей ласий шматок Європи місцем, де вони можуть панувати. Різні форми, різні засоби, але у всіх цих випадках, про які ми сьогодні почуємо, була жертовність, була любов до батьківщини, і, знаючи цю боротьбу, якось легше боротися зараз в таких складних ситуаціях. Ну і для мене, скажімо так, набагато легше переносити негаразди сучасності, знаючи, що наші предки мріяли про цей період, коли ми нарешті виборемо справжню незалежність. У нас все попереду ще, і навіть якщо ми переможемо на фронті видимому, ще буде дуже багато боротьби на невидимому фронті. І от подібні цикли лекцій, вони готують нас до тієї боротьби. Я дякую всім, хто приєднався, і сподіваюся, що ці 3 дні пройдуть для нас усіх цікаво. Ну і ми всі після лекцій трошечки іншими вийдемо, дізнавшись про якісь атрактивні моменти нашої історії від цікавих особистостей. І вже перебрав трошки часу, а ні, не перебрав, все нормально. Я тоді оголошу першого нашого доповідача, лектора, а потім уже буде пані Мирослава вести цей захід. Я буду підстраховувати, бо пані Мирослава, як ви побачили, в Києві зараз, можливо, будуть тривоги. Якщо пані Мирослава бачитимете, що ви йдете в бомбосховище, то тоді передасте мені слово. І перша наша лекція, як ви бачили в анонсі, буде присвячена Батурину, гетьманській столиці. Називатиметься вона так: «Вчора Батурин, сьогодні Буча. До 315-ї річниці Батуринської трагедії 1708 року». Доповідач Алла Батюк, старший науковий співробітник чудесного заповідника, який носить назву «Гетьманська столиця». Вам слово, пані Алла.